Нічого не стається просто так в житті людей, а також і тваринок. І не намарно Майя все літа до тітоньки сови у ліс постійно. Вона навчається там мудрості й добру, як правильно поводитись у світі, щоб Бог сказав: я тішуся тому, що бджілку отаку я міг створити. І цього разу бджілонька мала летіла, щоб отримати науку. І цього разу у пригоді так була історія від тітоньки почута. Добрий день, тітонько, що ще розповіси? Твої історії завжди мене навчають. Багато так у світі знаєш ти, і так багато ти розповідаєш. Я цього разу, Майя, розповім історію, як довірятись Богу, про юнака, що звався він Давид, як переміг він велетня одного. Колись давно була одна війна. Народ лихий прийшов, филистимляни. З Ізраїлем тоді він воював, який народом Господа був завжди. Там велетень із війська виступав, лякав усіх. Ану, нехай хтось вийде, хто мене переможе, я програв. Додому тоді піде моє військо. Усі боялись велетня того, ніхто із ним побитись не виходив. Давид у військо до братів прийшов і став питать, що сталось у народу. Коли ж почув, узяв 5 камінців, поклав тихесенько собі у торбу. І пращу лиш тримав він у руці. Так вийшов він до велетня отого. Той із Давида насміхатись став. Що за блоха іде ото до мене? Від тебе не залишу й сліда. Які ви воїни усі супроти мене? Давид сказав: ось ти ідеш з мечем.
А я іду тепер в ім'я Господнє, і з тим ім'ям заб'ю я вже тебе. Ім'я Господнє є непереможне». І кинув камінь, в лобі він застряг, і впав той велетень на землю непритомний. Давид взяв меч та голову відтяв, а військо кинулось мерщій втікать додому. Таку історію додому понесла схвильована і рада дуже бджілка, а вдома дожидала вже біда. На вулики там трутні налетіли, вони великі всі і дуже злі. Від них у бджіл немає оборони. Вони винищують всіх бджілок навкруги, живим не залишаючи нікого. Були налякані всі бджілки, що ж робить? Ховались під листочками, в щілинах. І як могли царицю захистить? Вона жива лишитися повинна. І Майя повернулася в той час. Побачивши оту страшну картину, згадала, що робити їй якраз, згадала того юнака Давида. На дерево злетівши ревно так, до Бога почала в молитві кликать: «О Боже, порятуй маленьких нас, ці трутні нас великі зовсім знищать». І Бог почув малесеньку тоді. Здійнявся вітер, налетіла хмара, великий дощ із градом так полив, що трутнів всіх на землю позбивало. І мокрі повтікали всі вони. Не до війни було їм часу того. А Майя з бджілками раділа і усім про те, що спас їх Бог, розповідала. Коли приходять труднощі до вас, як велетні могутні, не лякайтесь, до Господа моліться у той час. Він вас врятує, завжди твердо знайте.